Все так досить е, спокійно, студенти весело співають, стрибають.
Це навіть не протести, це в той час були, пригадується, заклики до президента і влади, щоб підписав оцей план дій відносно Євросоюзу.
Нічні бої, барикади, сутички з Беркутом, шини, кіптява, бруківка.
Ніхто не міг подумати собі, що так цинічно, по-блюзнірськи, жорстоко влада поступить з власним народом, що дасть команду просто розстрілювати мирних людей.
Перший день виходу студентів я був ще у Франківську в листопаді, коли вийшли, ми тоді познайомились, як виявилось, з товаришем, з яким ми досі знайомі і разом навіть служимо. Ми такі стояли два учасники Помаранчевої революції і дивились на вже студентів дві тисячі, зразка дві тисячі тринадцятого року. І, ну, воно якось так починалося так досить е, спокійно, студенти весело співають, стрибають.
Це навіть не протести, це в той час були, пригадується, заклики до президента і влади, щоб підписав оцей план дій відносно Євросоюзу, вступ в Євросоюз, так якось було там. Ми, пригадую, той час казали, кричали: Янукович, підпиши! <laughs> Оце було, але воно далі воно вже так переросло, переросло трошки вже інакше. Ми про то не думали, що так будуть події розвиватися реально. Надіялися, що влада якось почує в той час людей, тих студентів, які розуміють, починають жити, щось хотіли. Але...
Почалась трошки боротьба, тому що тоді якраз загинули і Сергій Нігоян, і Михайло Жизнєвський. Я був на похороні якраз Жизнєвського, коли його відспівували в Михайлівському Золотоверхому. І ті нічні бої, барикади, сутички з Беркутом, шини, кіптява, бруківка, катапульта середньовічна. Це було, ну, тому що коли тобі кажуть розійдіться, розійдіться, і ти бачиш, як тянуть е, такий прилад, який, ну, як колись в фільмах при штурму там <laughs> середньовічних замків використовувався, а його тянуть, щоб ним закидувати там беркутів. Ну, воно таке було, це, ну, це був такий дуже досвід уже жорсткий, і було видно, що застосовується сила, і в значній мірі вже силові структури працювали на подавлення. І в той період вже, власне, з'явились перші такі ознаки, що це навряд чи закінчиться все спокійно і мирно.
Бо воно вже за, наче залягало, затихало якось так день, два, три, п'ять помітингували, постояли, здавалося, що все затихне. Тут владі хватило розуму підняти народ.
Отим розгоном і побиття студентів. І мали ми після цього це майже мільйонний вихід народу, киян на захист студентів після першого побиття.
Потрапив на Майдан двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року зранку. М, якраз ми коли вже прибули на Майдан, то вже почались, там вже тривали розстріли, вони з-, певний час. І ми якраз попали в атмосферу, коли там швидкі тіла, поранені, загиблі, ну, це все вакханалія. Ну, це вже був день, коли вже було і страшно, і було багато, м, поганих емоцій, було незрозуміло, що, ну, як це далі піде, але потім поступово сформувалось розуміння, що, ну, якщо нас б'ють, значить і ми будемо, напевно ж.
Ми були до цього всі не готові. Ніхто не міг подумати собі, що так цинічно, по-блюзнірськи, жорстоко влада поступить з власним народом, що дасть команду просто розстрілювати мирних людей, мирних протестувальників, студентів, жінок, людей старшого віку, беззбройних. Скільки що було от тих мітингувальників? Максимум тих загонів самооборони – це якісь дерев'яні щити, будівельні каски чи електричні каски на голові, ну і там максимум для захисту якась дерев'яна палиця.
Тактика була така, що ми підкидували шини вперед, щоб, е, ну, протягом всього Майдану дуже, м, природа навіть була весь час за нас, тому що що на Гру-, Грушевського, що на Інститутській дим завжди валив в сторону міліції, в сторону беркутів. І ми, ми теж були закопчені, чорні, там питань нема, але дим весь час йшов на них. І так само було на Інститутській двадцятого лютого. І просто підкидали лише шини, щоб просунути вперед, щоб там забирали там поранених, загиблих і сиділи. Ну, тоді було страшно. Я за один день тоді скурив, напевне, дві-три пачки сигарет на барикаді, <laughs> тому що вона не вилазила. Ну, ти розумієш, що весь час ви-, навколо вибухи стріль-, стрільба, і люди там ходять, падають, ти бачиш тіла загиблих. Ну, це такий досвід специфічний дуже, і незрозуміло, ну, звідки і хто по, по вас стріляє.
Коли побачив, ну, цих, які вже невинні вбиті Герої Небесної Сотні були у фоє готелю «Україна», і також е, біля Михайлівського собору, там під деревами, де ми ходили. І я пригадую вже, коли трошки заспокоїлося, і коли це я прийшов до себе, я бачив тих, е, які ще лежали, вже ідентифіковані, накриті е, простирадлами, де були їхні імена написані. Е, я вже, я плакав. Тоді я відходив, я, хоч я чоловік, мене просто, в мене вийшли ті сльози, я плакав. І я десь собі постановив, що я не зможу бути байдужим Стоячи над ними, я сказав собі там ті слова, які пригадую по сьогодні, що я у своєму житті не буду мовчати, а буду продовжувати робити ту справу, яку не змогли зробити ті, які загинули. Дуже, дуже е, велика ціна. І це був цей початок, що переросло в те, що ми маємо зараз далі. Як то говориться, потім була війна.
Анексія Криму, зелені чоловічки. Ми з моїм товаришем, він був, він служив у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді, а я ніде не служив до цього ніколи. Я мав тільки військову кафедру університету. І ми прийшли у воєнкомат. Добрий день, так і так, в державі починається війна. Нам сказали, дякуємо, чекайте, ми вам подзвонимо. В результаті мого товариша забрали, викликали як оперативний резерв першої черги, бо він десантник, відповідно, він одразу потрапив на фронт. Я на нього так і не потрапив. З часом я втягнувся у волонтерство, в допомогу військовим, у свої справи, і так воно пройшло.
Коли перші хлопці пішли на війну ще з Майдану, я ринув в той час у волонтерську діяльність. Це була в той час елементарна потреба. Це коли наша вісімдесята бригада була на позиціях охорони Луганського аеропорта, і коли зв'язок з ними налагодився, і хлопці просили, що елементарно не мали в той час там їсти і пити, води, і просили, якщо надіслаєте хліб, то надішліть чорного хліба, що довше він буде зберігатися. Це не можна було мовчати, і коли навкруг хліб по тротуарі валяється, наші хлопці там просили кусок хліба, тоді ми кинулися в активну волонтерську діяльність.
Але всі ці роки у мене вже формувалось розуміння, що буде велика війна, і мене дуже дивувала наївність багатьох в Україні е- і невіра у велику війну. Я про неї знав, напевне, ще зі школи, а потім кожен рік і всі ці рухи, там Помаранчева революція, Грузинська війна, наш Майдан, вони тільки підтверджували, що ця війна неминуча. Я поступово збирав амуніцію, готувався, тренувався, ментально себе готував, що рано чи пізно воно прийде. І воно прийшло двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ракета найближче впала від мене там, не знаю, може до пів кілометра, бо я живу в дуже особливому місці, яке одне було з ціль, з цілей ворога. Підняли жалюзі, я екстрено евакуював сім'ю з міста, переночував і на другий день поїхав у військкомат. Мені знову ж сказали, що чекайте, бо поки що не зрозуміло куди. Я почав дзвонити в різні військові частини.
Але потім е, так вийшло, що мені подзвонили і сказали, військкомат мені зробив безпосереднє направлення на вісімдесятку, і ще з трьома друзями, ми четверо поїхали і прибули в бригаду. І з того дня почалась дій-, дійсна служба у Збройних силах України.
Це було у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, коли я був тут в нашій бригаді, як капелан-волонтер ще тоді, і пригадую, як наші хлопці йшли виконувати бойові завдання. І мені так запам'яталися слова одного молодого бійця, нашого військовослужбовця вісімдесятої бригади, який, спілкуючись зі мною, тоді сказав: «Отче, ми йдемо на завдання, а ви кажете, що поїдете додому, а хто буде молитися за нас в той час, коли ми будемо виконувати завдання, щоб ми могли його виконати успішно і повернутися назад?» Для мене це такий був, ну, глибокі слова, які мають глибокий зміст, що простий хлопчина, військовослужбовець, який зі зброєю в руках йде виконувати свою місію, то, що він має, він розуміє, що в той час, як він там робить, що є хтось за його плечима, який молиться, щоб він там спокійно зробив успішно і повернувся назад.
Ну, по-перше, перша хвиля добровольців — це були з Майдану всі, так? Сотні, фактично сотні самооборони Майдану, вони переросли в добробати в значній мірі, які е, неофіційно оформлені, які працювали в напівлегальному статусі, але які стримували перші хвилі російської навали, і досить, ну, це були е, мотивовані, е, дуже сильно за-, загартовані на боротьбу люди, можливо, з гіршою підготовкою, з меншою кількістю амуніції і з якимось, ну, проміжним статусом, але це люди, які включилися. І зараз багато хто, коли зустрічається, а ти був на, ну, якщо ти був на Майдані, то це воно, ну, це така форма, це так само, як зараз буде і після війни. Тобто ветерани між собою, якщо люди пережили якісь такі е, великі важливі моменти кризові в одній, в одній упряжці і пережили одні емоції, це досить зближує, навіть якщо ви там з різних кінців України, різного віку, різної статі, і взагалі, в принципі, маєте дуже мало спільного.
Проливається оця невинна кров наших воїнів, у першу чергу, і мирного населення, але в першу чергу наших військовослужбовців. Це наче як та кров Христа. Але я вірю, що вона надаремною не буде. Що казав у перших віках християнський письменник Тертуліан, відносно поширення християнства було, казав, що кров християн – це було насіння для церкви. І десь так вірю, що оця кров невинна наших героїв, наших військовослужбовців, це є насіння у майбутнє нашої України.
Країну Формує, ну, тобто напрямок країни на офіційних там виборах і все інше формує більша маса населення та електорат, а витягує її з проблем менша маса населення. Це саме ми спостерігаємо з війною, це саме ми спостерігали під час революції, майданів і так далі. Ну, тобто при всіх, ну, це, це нормально. Так, ну, не буває, що всі люди дружно стали, взялись в ряд до зброї і оружно пішли захищати. Ну, це тут не треба звинувачувати там, що мільйони людей не стали там, цей Майдан підтримували багато в різний спосіб. Оця боротьба всередині країни, внутрішня, яка дуже теліпає нашого північного сусіда, бо в них це неможливо, вони там з білими кульками походили, дістали дубінками по нирках і розійшлись по домам. У них навіть немає розуміння, що Беркут теж має нирки і може то так само отримати дубінкою. Відповідно, це спроба порятунку держави. Ми ж розуміли, куди нас тянуть. У четвертому році це було зрозуміло, куди нас тянуть. У чотирнадцятому році було зрозуміло, куди нас тянуть. Будь-які спроби зараз, якщо щось хтось в своїй запаленій свідомості вирішить, будуть зрозумілі, куди нас тянуть. Тому ні, я, я не хочу, щоб у нас був Туркменбаші, Бацька, якийсь там довічний імператор і так далі, щоб тут, щоб наше життя було в руках невеличкої групи людей, і щоб ми боялись там, умовно кажучи, їхніх спецслужб, їхніх силовиків і все інше. І все. Закон, демократія, порядок, вільний світ – оце наше майбутнє. І заради цього варто боротися.